Але ми не поспішаємо, тому що в нас, в принципі, гарна компанія. Мені взагалі подобається. Дівчат в студії стало ще більше. А я думаю, що Катя розповість про нашу гостю, яка з'явилась в нас, яку ви побачите буквально за секундочку.
Раз ты уже открыл все карты, то можно, да, переходить на общий план. Мы приветствуем Светлану Ярову. Света, доброе утро.
Добрий ранок.
Ты у нас сегодня представитель проекта «Корабль молодых лидеров мира».
Добрий.
Не буду ломать язык на английском. В общем-то, знаю, что этот проект существует уже во всем мире 29 лет. Правильно, Света?
Так, 29-та програма.
И в этом году мы к нему присоединяемся.
Так.
Що це має бути? Розказуйте, відкривайте нам таємницю, бо для мене цей корабль — це наче якийсь ковчег всемірний, 29 років збирається.
Собираю, да, умников, представляешь?
Відчуваю, якийсь замисел назріває.
И причем не очень даже хороший.
Так, програма Ship for World Youth, корабль молодих лідерів світу, існує вже 29 років. Вона фінансується урядом Японії. Японці збирають у себе лідерів всіх країн, молодіжних лідерів. Є певні вікові обмеження, на жаль, для участі в цієї програми. І всі ці молоді лідери мають амбіції або вже є лідерами в своїй країні, політичними або громадськими діячами. Ну і, власне, в цьому році Україна вперше буде брати участь в цьому проєкті.
Ну, интересная, да, задача стоит перед нами, но хочется узнать, какие наши цели, что мы должны показать, и хочется узнать, что мы получаем взамен от правительства Японии и от этого
Да.
Так.
проекта.
Для нас це величезна можливість, і ми отримуємо не тільки від уряду Японії. Україна має презентувати себе в першу чергу в цьому мультикультурному середовищі серед 11 країн світу. В ці країни входить Канада, Бразилія, Індія, Коста-Ріка, Нова Зеландія, Японія, 11-та країна, також країни Африки і з Україна – це єдина країна-представник європейського континенту. До цього Росія брала участь в цьому проєкті.
Крутяк.
А ми, по суті, будемо першою делегацією, яка буде представляти Україну. І відповідно від того, як ми себе запрезентуємо, як ми запрезентуємо нашу країну, така і подальша буде участь нашої країни в цьому проєкті. Звичайно, ми хотіли б, щоб в наступному році вже відправлялась нова делегація, і ми підтримували тривалий зв'язок з цією програмою, тому що це ряд можливостей.
Шикарно. Скільки маємо часу на підготовку ми? Що то я прямо аж починаю хвилюватися.
На підготовку у нас залишилось дуже мало часу. Літак відлітає до Японії 16 січня, 30 січня корабль відходить.
Місяць у нас.
Да, причем еще и праздники новогодние впереди.
Ну, так, направду у нас було більше часу, і ми вже готувалися до цього, готувалися з вересня місяця.
Мгм.
В вересні пройшов національний відбір на цей проект. До речі, всі бажаючі могли податись. І в наступному році також ми сподіваємося, що все буде добре. Ми будемо продовжувати співпрацю і далі. В наступному році також буде подібний відбір. Він є абсолютно відкритим. В цьому році відбір проводило Міністерство молоді і спорту України. Він проходив два етапи. Спочатку з 200 учасників, які подали свої заявки, було відібрано 20, потім з 20 вже на особистій співбесіди визначили 8 чоловік, які будуть представлені як делегати. Також 4 людини – це ще була квота міністерств. І в такому процесі відбору у нас утворилась дуже потужна класна команда. У нас є і представники Міністерства закордонних справ, у нас є представники Верховної Ради України, представники органів місцевої влади, я в даному випадку також є реформатори.
Мгм.
Людина, котра працювала у нас в Вінницькому суді, окружному адміністративному суді, і зараз Михайло Жернаков також є членом делегації.
Мгм.
Дуже класно було нам зустрітися майже вінничанам в Києві. Він зараз працює в реанімаційному пакеті реформ, впроваджує судову реформу.
Мгм.
Тобто у нас дуже обширна, різношерстна команда, котра буде працювати і в завершенні проекту кожен на своєму напрямку. Окрім...
Я вот хочу тут сделать маленькую такую ремарочку, чтобы все знали, винничане, о том, что на странице социальной сети Facebook была открыта анкета, которую мог заполнить любой.
Да.
Почему я это говорю? На будущее. В следующем году мы будем снова
Ага.
Так.
подаваться, и чтобы знали, что каждый может заполнить эту форму.
Facebook.
И если вы чувствуете себе потенциал будущего политика, что вы можете поменять эту страну, что вы можете хорошо себя показать, проявить, помочь нам чего-то достичь, добро пожаловать в следующем году.
Мгм.
Слава богу, в этом году есть 8 человек. Это люди абсолютно с разных городов.
12, 12, 4.
И плюс 4 квота, 8, которых отобрали, 4 квота.
Угу.
12 человек, которые в этом году с разных городов будут представлять нашу страну. Как вы будете представлять? Что это будет?
Я б хотіла ще завершити, доки не забула. Це дуже важливо, що люди також можуть долучатися до вже діючої групи в Фейсбуці Ship for World Youth Ukraine. Вона зараз працює, ця група, можна долучатися, спостерігати за нашою роботою і так вже собі готувати сили на наступний рік.
Идеи, может быть, да, какие-то идеи, может быть, вам можно подавать?
Звичайно, потрібно. Ми зараз якраз проводимо опитування серед молоді, працюємо кожен в своїх громадах для того, щоб зрозуміти, ми вже провели його, направду, щоб зрозуміти, як має виглядати українська делегація в цьому мультикультурному середовищі.
Мгм.
І ми напрацювали для себе таку концепцію, як має виглядати Україна, які меседжі ми несемо і що ми хочемо отримати взамін. Те, що від нас вимагають японці в рамках цієї програми, ми веземо з собою Підготовлені тренінги, які ми маємо прочитати для інших учасників.
Да, вот это мне интересно.
Ми веземо з собою національну презентацію на 30 хвилин, де ми маємо запрезентувати Україну, яка вона є зараз, які досягнення України, що Україна дала світові і яка українська історія. Тому що японці дуже полюбляють етнічні, глибинні такі речі.
Мотивы, да.
<coughs> Так, тому українська історія для них теж є дуже цікавою.
Ну, в японців своя історія така досить цікава.
Так, і ми, до речі, якраз шукали для національної презентації такі речі, які перетинаються у нас з іншими країнами.
Угу.
Ужгородські сакури і японські сакури, капоейро бразильське і український бойовий гопак, і ті ж самі урядовці в Канаді, ми знаємо, <coughs> міністр економіку, етнічна українка, і ми, власне, українського світу по всьому світу, тому ми хотіли б запрезентувати Україну як окрему європейську країну, яка
Сакура, сакура, да. Угу.
Вот мне интересно, давайте посмотрим на это с другой стороны.
розвивається потужними темпами.
Почему это необходимо Японии? Света, как ты думаешь, почему они этим занимаются?
Ну, не можу собі дозволити цим займатися.
<laughs> Нет, тут я знаю, что есть очень интересный ответ на этот
Як мінімум.
Так, японці, в них вже в культурі це закладено, вони після...
вопрос.
Є така цікава історична довідка. Після Другої світової війни японці посилали своїх студентів по всьому світу навчатися і привозити кращі практики в Японію.
Угу.
Відповідно, зараз, коли економіка Японії вже набула такого рівня, вони можуть собі дозволити запросити всіх кращих студентів і всю кращу молодь світу до себе.
Щоб своїх же не посилати, щоб вже чужих.
Но теперь они просто, представляешь, каждая страна представит свою делегацию, и это какой огромный объем и знаний, и разных интересностей.
Ну, дивлячись, да, на таку делегацію, яка сформувалася в нас, то я так розумію, що в нас нормальні перспективи, ми зможемо там виграти щось, щось привезти додому цінне.
Тут <clears throat> важливо, головне це запрезентувати Україну правильно і вкласти в голову кожному делегату той правильний мотив, той правильний меседж, який Україна зараз має нести в світові.
Угу.
Одна з лекцій, які ми будемо читати на кораблі, це гібридна війна та інформаційна грамотність. Це в умовах сьогодення для нас є дуже важливим, щоб нас правильно розуміли і нашу позицію правильно розносили по світові.
На майбутнє є класна ідея.
Окрім
На майбутнє можна взяти з собою якогось цього екстрасенса, гіпнотизера, який би більш так докладно вносив би меседжі в голови.
Ну, ты на этой неделе, между прочим, неплохо ванговал. Тебе надо в следующем году обязательно подаваться.
Іра, ми будемо створювати асоціацію цієї програми. Вже по приїзду будемо проводити ще ряд заходів в рамках роботи цієї асоціації. Тому я запрошую тебе доєднатись і всіх телеглядачів, молодь, яка нас зараз бачить, просимо доєднуватись.
Я в темі.
Ви можете доєднуватись в Фейсбуці до цієї сторінки або до мене особисто, і через мене вже знаходити контакти з цією програмою. Можливості просто неймовірні.
Мне кажется, еще один важный вопрос стоит поднять по поводу инвесторов, инвестиций. Вам нужны помощники? Просто я вижу, что ты в форме олимпийской сборной, и я хочу, чтобы ты объяснила, почему и для чего.
Так.
Це є дуже класний момент. Нас підтримує компанія «Пік», офіційний постачальник форми для олімпійської збірної, і вони люб'язно надали нам повністю весь комплект форми. У мене ще має бути такий дуже гарний білий піджачок, але ми його забираємо цієї неділі, коли у нас буде репетиція і ще додаткова примірка. Окрім цього, вони нас забезпечили рядом одягу, щоб наша делегація могла виглядати достойно, гарно і на класному рівні представити Україну.
Какие еще помощники, я понимаю, что эта компания, она вам просто помогает, да? Какие еще помощники вам необходимы, чтобы реализовать этот проект прям, ну, на высоком уровне?
Так, вона підтримала нас. Нам потрібні зараз всі громадські організації, які займаються промоцією України в світі. Нам потрібні всі матеріали англійською мовою, які ми могли б роздавати про Україну. Нам потрібні будь-які сувенірні продукти, які нам потрібно буде також презентувати іншим національним лідерам інших країн і національним лідерам Японії. До речі, мене, як одну з найактивніших учасників, було обрано заступником національного лідера, і на мені також тепер ще більше відповідальності, і в тому числі за пошуком підтримки, за пошуком спонсорів в тому числі. Тому, якщо є можливість, Світлана Ярова в Фейсбуці, <laughs> і там вже ми обміняємось контактами, і ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, яку ви будете вважати необхідну, вплоть до продуктів питання. <laughs> Тому що в нас ще буде українська вечеринка
Мы от программы «Світанок» от себя лично хочется нам сказать, что если вы не безразличны, если вам не безразлично то, как наша страна будет выглядеть на фоне других, да, в этом проекте, то добро пожаловать. Действительно, если вы чувствуете в себе силы и возможность помочь, то почему бы и нет? Добро пожаловать на проект «Молодые, корабль молодых лидеров мира».
молодих лідерів світу.
Від себе можу побажати удачі, успіхів і щоб все було так, як ви собі того наплануєте, щоб і партнери знайшлися, щоб і презентували класно, щоб все було так у-ху.
Так, дуже класно. Нас вже підтримує міністерство, і Вінницька міська рада також забезпечує сувенірною продукцією, і адміністрація, тому ми дуже задоволені. Кожен шукає свої можливості, і ми будемо раді будь-якій підтримці.
Все, тоді ми тримаємо за вас кулачки, ми тримаємо за вас там пальці, все як має бути.
Спасибо, Света, что пришла.
Дякуємо, да, що знайшли час, що розповіли нам, розповіли глядачам про те, що відбувається такого цікавого в Вінниці, не лише в Вінниці, а й в світі. Загалом маєте ще змогу звернутися знову ж таки з певним меседжем до вінничан, будь ласка.
Так, мені хотілося побажати нашим вінничанам бути активними, ніколи не зупинятись на досягнутому і завжди, навіть коли вам мрія здається просто нереальною, рухайтесь вперед, досягайте цієї мрії, і все реально.
Ось так. Ну що ж, я нагадаю, що у нас сьогодні в студії в гостях була Світлана Ярова, розповіла вона нам про досить цікавий молодіжний проект. Сподіваємося, що знову таки зустрінемося з вами в цій студії вже по поверненню. Ви розкажете, що було, як було з перших вуст, так би мовити, ми дізнаємось нову цікаву інформацію.
Так.
Беремо з вас слово, так би мовити, да?
З задоволенням. З задоволенням.
Без питань.